Всім привіт! Сьогодні у нас новий випуск відеопорівняння двох моделей проєкторів. А ви напишіть коментар, чи подобається вам цей формат. Отже, наші сьогоднішні герої touyinger NFX 007 і everycom L8 Android-версія. На перший погляд вони майже близнюки, але додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися всі нюанси, особливості та цікавинки. Обидва проєктора з сегменту FullHD 1LCD, але відрізняються за ціною та багатьма параметрами. Цим відео ми хочемо допомогти вам визначитись з вибором, зрозуміти різницю між моделями, дізнатися плюси та мінуси, цікаві особливості, характеристики та головне – побачити та порівняти зображення, а також зробити висновок, який з цих проєкторів потрібен саме вам. Дуже дякуємо всім, хто ставить лайки, підписується на канал і залишає коментарі під відео. Почнемо порівняння. Touyinger NFX 007 має стильний зовнішній вигляд. Він виповнений з насичено сірого пластику, який схожий на метал, що надає йому науково-фантастичний вигляд. Стенлі Кубрик зацінив би. Завдяки вертикальному форм-фактору його легко встановити, якщо у вас немає багато вільного місця. На передній панелі бачимо об'єктив і датчики. Позаду бачимо інтерфейси AV, USB, HDMI, інфрачервоний порт, міні-джек, роз'єм живлення. По боках розташовані радіаторні решітки системи охолодження з фільтрами. Знизу проєктора бачимо гумові ніжки та різьбовий отвір. На верхній панелі NFX 007 розташована кнопка живлення. Everycom L8 має стандартний, вже класичний для 1LCD проєкторів зовнішній вигляд. Він виповнений з білого пластику та має сіру текстильну накладку на передній панелі. Завдяки вертикальному форм-фактору його також легко встановити в умовах обмеженого простору. Ба більше, обидві моделі мають ідентичний корпус. На передній панелі бачимо об'єктив і датчики. Позаду бачимо інтерфейси AV, USB, HDMI, інфрачервоний порт, міні-джек і роз'єм живлення. По боках L8 розташовані радіаторні решітки з фільтрами. Знизу проєктора бачимо гумові ніжки та різьбовий отвір діаметром 6 мм для кріплення до штативу або кронштейну. На верхній панелі розташована кнопка живлення. Точні габарити та вагу обох моделей ви бачите на екрані. Переглянемо комплектацію touyinger NFX 007. Переглянемо комплектацію everycom L8. Пульт проєктора NFX 007 трохи більший та виповнений з більш якісних матеріалів. Touyinger NFX 007 споживає 65 Вт. Everycom L8 споживає трохи менше, близько 63 Вт. Послухаємо шум роботи проєкторів по черзі. Основні технічні характеристики обох моделей ви бачите на екрані.
Подивимось, за який час вмикаються обидва проєктора. L8 завантажується в 4 рази довше. Фокусування на обох моделях цифрове, налаштовується з пульта. NFX 007 працює на операційній системі Linux. Дорікань до неї нема, керування відбувається швидко і чітко. L8 працює на операційній системі Android 9. Вона теж дуже жвава та не лагає. Розглянемо меню проєктора Touyinger NFX 007. Основні налаштування, налаштування зображення, меню звуку, налаштування Wi-Fi, спосіб проєкції, Bluetooth, про пристрій, сертифікація Netflix. Ця модель не має корекції трапеції та зумування. NFX 007 має на борту багато додатків, наприклад, Netflix, Prime Video, YouTube, браузер тощо. В магазині додатків також є багато цікавого, навіть ігри, і TikTok та інше. Тепер розглянемо меню Everycom L8. Сітка й інтернет, меню додатків, Bluetooth, мова та клавіатура, дата й час, джерела сигналу. Налаштування проєкції, а саме скрінсейвер, спосіб проєкції, зум, чотириточкова корекція трапеції, горизонтальна та вертикальна корекція трапеції, фокусування, скидання налаштувань, скидання до заводських, про пристрій. L8 не має налаштувань зображення та звуку. Вони доступні лише в режимі HDMI. Як бачимо, на ньому встановлений зовсім інший лаунчер. L8 має YouTube, Netflix, Disney+, Office тощо. Ми також маємо можливість встановлювати на нього будь-які Android-додатки за своїм смаком. Для цього в нагоді стане магазин. Порівняємо зображення обох моделей. Переглянемо тестові ролики у популярному відеосервісі. Для об'єктивності порівняння додамо референс. Подивимось, яке зображення обидві моделі видають при освітленні. Вимикаємо світло.
Переглянемо, як обидві моделі передають відтінки чорного. Як бачимо, Touyinger NFX-007 потребують трохи меншої відстані до екрану при однаковій діагоналі. Переглянемо кіноконтент у 60 FPS. На NFX 007 можна викликати налаштування прямо під час перегляду. Це дуже зручно. Також є підтримка HDR. Послухаємо вбудований звук обох моделей по черзі. Переглянемо деякі тестові зображення та порівняємо картинку обох моделей з референсом.
Обидві моделі підтримують функцію бездротового дублювання екрану зовнішніх пристроїв. Транслюємо Android смартфон на Touyinger NFX 007 і iPhone на Everycom L8. Все чудово працює. Також обидва проєктора можуть працювати в режимі Bluetooth колонки.
Enter Bluetooth speaker mode.
Заміряємо input lag обох моделей у режимі гри. NFX 007 має затримку трохи вище 25 мілісекунд. L8 має затримку біля 23 мілісекунд. Це дуже добре для ігор. Які можна зробити висновки? Обидві моделі, звичайно ж, мають свої нюанси й особливості. Ми намагалися максимально повно, точно й об'єктивно показати вам це. Система Linux на Touyinger NFX 007 не дає нам такої свободи, як Android на L8, але все необхідне для зручного перегляду контенту тут є. До того ж, завжди можна під'єднати до проєктора комп'ютер або Smart TV приставку та використовувати Android-додатки з неї. Ці проєктори мають трохи різну ціну, різні налаштування та зображення, різний звук і дизайн. Та попри все це, ви маєте зробити самостійний вибір, яка модель вам більше сподобалася та чому. Напишіть ваші висновки у коментарі. Також напишіть, який з цих проєкторів ви обрали би для себе. Дякуємо за перегляд! Сподіваємось, ми змогли вам допомогти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі під відео.